Це програма "Проспект Миру" і я її ведуча Аліса Слонкіна. А сьогодні ми завітали до Альони та Євгена Чуприни, тренерів дитячо-юнацької спортивної школи, щоб підвести підсумки з пляжного гандболу. Давайте трошки підведемо підсумки літнього сезону. Розкажіть, будь ласка, що було найяскравішим за цей період? Вітаю!
Вітаю! В цьому році сезон пляжного гандболу в нашій команді був дуже насичений. Старші хлопці відіграли три чемпіонати України. 2010 рік відіграв чотири чемпіонати. І 2014 рік в цьому році вперше пізнав, що таке пляжний гандбол, відчув на собі чарівність цього виду спорту. Вони найхоробріші, тому що вони приймали участь серед юнаків, які на 2 роки доросліші за них. Незважаючи на вік, вони гідно показали себе на чемпіонаті України.
Розкажіть, будь ласка, що, на ваш погляд, вплинуло на результати спортсменів?
На результати спортсменів вплинула гарна атмосфера на тренуванні. У нас тренування проходили кожен ранок під музичний супровід. Це, на наш погляд, піднімає моральний дух спортсменів та й якось розряджає обстановку на тренуваннях. У нас тренування проходили на стадіоні «Бастіон» кожен ранок о 6:30. Наші хлопці, не дивлячись на погодні умови, було дуже жарко і дуже рано. Але хлопці всі бігли на тренування, наші місцеві. Потім хлопці ще були з Роздільної, були з Овідіополя, і всі, в принципі, приїжджали, і тренування проходили дуже плідно.
Ми знаємо, що ви теж взяли участь у змаганнях. Розкажіть, будь ласка, про ваші результати.
Скажімо так, моя участь у змаганнях, по-перше, було хлопцям для моральної підтримки. Так як вони перший раз брали участь у чоловічому чемпіонаті України. І ми з дружиною вирішили, що мене заявлять як для підтримки більше морального духу, але, скажімо так, потрібно було трохи хлопцям допомогти. Я думаю, що наш результат, що ми четверті стали по чоловікам, це дуже Гарне місце, бо хлопці, <clears throat> повторюю, що ніколи не виступали на дорослих. І друге місце ми з хлопцями вибороли на Кубку України. Це теж досить напружно, були дуже напружені ігри. Особливо ми у півфіналі зустрілися з Харковом. Там дуже теж хлопці гарні. Вони грають теж, вони у вищій лізі грають, але все одно у них рівень трохи побільше, ніж у наших хлопців молодих. Ми у півфіналі вибороли у фінал, але, на жаль, в фіналі ми поступилися збірної Закарпатської області. Там були хлопці з Суперліги. Вже люди, які не перший рік виступають. Там були хлопці з Донбасу, це Донецький регіон, це команда Суперліги, вона вже другий рік поспіль займає бронзу. І теж були хлопці там, які грали за гандбольний клуб «Карпати».
Розкажіть, будь ласка, трошки про результати цих змагань.
Старші хлопці в червні у чемпіонаті України по 2008 року взяли бронзу. І одразу по закінченню на чемпіонаті України по чоловікам зайняли четверте місце і тим самим здобули кандидатів у майстри спорту. Це був найрадісніший момент для хлопців. Одразу по закінченню ми почали готуватися до Кубку України, який відбувся в липні, і знов в Ужгороді. Там ми взяли срібло, поступившись по булітам гравцям з команди Закарпатської області, які на даний момент грають у Суперлізі. 2010 рік порадував найбільше у цьому сезоні. Вони відіграли три чемпіонати серед команд, які старше за них, і лише один по своїй віковій категорії, взявши при цьому золото. В липні на Кубки України був сформований розширений список кандидатів у команду національної збірної України, у складі якої є 5 вихованців Чорноморської КДЮСШ. І саме у той момент вони зіграли у складі команди проти дорослих чоловіків на Кубки. Я вважаю, що вони гідно боролися, набралися досвіду, гарно зіграли, і я задоволена. Для цієї команди вже розпочалась підготовка до чемпіонату Європи, який відбудеться в 2026 році. Я вважаю, що у цієї команди є гарний потенціал, жага до перемоги. Я впевнена, що ми виграємо Євро 2026.
Найяскравішими зірочками цього сезону в липні були наймолодші хлопці. Вони вперше приймали участь у змаганнях з пляжного гандболу. Десятирічні хлопці боролися з 12-річними. У цьому віці навіть один рік різниці дуже значний фактор. В силі, в розумі малюки хоч і зайняли останнє місце у чемпіонаті, та вони виходили на майданчик та боролися до останнього, вигризаючи перемогу. В Ужгороді вони отримали досвід. І коли в серпні поїхали на великі міжнародні змагання в місто Віборг, що знаходиться в Данії, там була зовсім інша картина. Виходивши на майданчик, хлопці вже не боялися малюків, які старше на рік них. У цій віковій категорії, в силу свого маленького віку, дозволено було малюкам кидати за спини чи з-під ноги по воротам, і це зараховувалось за два очки. Та мої хлопці, незважаючи на спрощування цих правил, не захотіли так кидати, вони продовжували крутити піруети. Всі судді та вболівальники були в захваті від того, як маленькі хлопці вистрибують вверх та крутяться на 360 градусів. Мало хто міг за ними так повторити. Підсумком цих змагань хлопці взяли срібло.
Чи почали ви вже підготовку до нового навчального року та взагалі до чого зараз готуєтесь?
Зараз ми ні до чого не готуємось. У нас відпустка. Хлопцям дали відпочити, так як вони весь сезон і більш ніж 2 місяці літа вони працювали. Зараз до 1 вересня дали їм змогу відпочити, відновити сили і з новим, скажімо так, з новим настроєм, з новими силами вступити у новий сезон.
Дякую.
Дякую.
Дякую, що були з нами. А я нагадаю, що це була програма "Проспект Миру". І ми завітали до Альони та Євгена Чуприни, тренерів дитячо-юнацької спортивної школи, щоб підвести підсумки. Отож, до зустрічі у наступних випусках.